Я хочу сказати тут чітко, попри те, що я йду з посту президента Республіки Польща, всюди там, де я матиму приємність бути, я буду повторювати і буду клопотатися про підтримку для України, бо це українському народові належиться. Бо ви так хочете і маєте право до цього. Це народи мають самі вирішувати за себе. Якщо хтось інший вирішує за вас, це є руський мір, коли хтось інший вирішує за вас. Ми вважаємо, що народи повинні бути вільними. Українці борються за волю. Ми, поляки, боролися за цю волю понад 100 років. І хотілося, між іншим, вийти з-під російського забору. І тому ми хотіли самі про себе вирішувати. І тому я шаную право українського народу, щоб він був теж самостійний і сам вирішував про себе. Я закликаю всіх, щоб вшанували право українського народу. Шановний пане президенте, ще раз дуже дякую за це запрошення.